Доброго дня! У нас є диски колісні до М Т З. Передні та задні. Так вони виглядають. Це на М Т З вісімдесят. Це на балочний міст. Це вісімсот дев'яносто другий. Старого зразку на п'ять шпильок та на вісім. Розширені передні на п'ять та вісім шпильок. Задні. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.